Всім привіт! Я психолог Олена Шпундра. Чесно кажучи, я не знаю, що мені тут коментувати, от саме як психологу. Але все ж таки роблю це відео по двом причинам. Я хочу розповсюдження цієї інформації на Ютубі і маю повне право висловитись як громадянка. двадцятого червня місто Дніпро відвідав народний депутат України Микола Тищенко. Відвідав не один, бо не царське це діло, да? Поодинці народному депутату кудись їздити. Відвідав він це славетне місце, місто у, з армією своїх чи то помічників, чи то охоронців. І коли я кажу армія, це абсолютно в даному випадку не перебільшення. Бо тільки от в тому кадрі, який я вам зараз покажу, я нарахувала шість осіб. Шість. А давайте ще порахуємо тих, які самого у цього Миколу Тищенка, його помічницю, про яку я також окремо скажу, та ще кількох людей, які були навколо саме Тищенко. Поки шість інших у цих армійців, чи гвардійців, да, чи вірних васалів, оруженосців, е, блюдолизов, не знаю, жополизов э, Миколы Тищенко крутили средь бела дня на улице абсолютно как бы мирного человека. Эм, Мало того, що він був мирним, да, він гуляв зі своєю маленькою дитиною у візочку, він гуляв з немовлям, він гуляв з дружиною і ще гуляв зі своїм товаришем. З чого почалася оця така історія, дивна, ну дивна в лапках? Почалася вона з того, що цей громадянин запитав, задав цілком слушне питання у цій армії найманців і самому Миколі Тищенка, чого серед біла дня у місті ходять люди у військовій формі, без позначень, і вони озброєні. Тобто, хто ці люди? Це нормальне питання, яке має право задати кожен громадянин. На що виявилось, да, що це в нас народний депутат, і так просто його ні про що питати не можна. Далі почалась сутичка, да, погрожували у цьому громадянину, погрожували Т Ц К. При цьому поруч з Миколою Тищенко був Дехто одягнений в жилет, на якому на спині було чітко видно напис «Поліція». Але із тих відео, що я побачила в мережі, жодних документів як поліціянт він не надавав. І от на сьогодні вже є інформація від поліції міста Дніпра, які від нього відкрещуються. Кажуть, що такого співробітника в них немає. Тобто, хто ця людина одягнена в жилет з написом «Поліція». Далі ми бачимо абсолютно, я не буду викладати тут це відео, бо я не знаю, можливо, будуть кидати якісь страйки. Воно є, до речі, в, в Інстаграмі, воно було на одному з акаунтів. Сьогодні воно вже заблюрено, да? Написано, Інстаграм написав, що це потенційно неприйнятний контент, тобто його можна тільки послухати, але вже неможливо побачити. Але закінчилось все тим, що ця охорона, да, тобто крутили у цього батька маленької дитини, да, там, навіть не рахуючись те, що вони оцей возик з немовлям штурхають, да, тобто наражають на безпеку це немовля. Ну і далі що? А далі нічого. Депутат оцей Микола Тищенко продовжує сидіти у Верховній Раді, всі розводять руками. Сам Микола Тищенко розповідає про, про те, що це все провокація, да, тобто, розумієте, підступні якісь злі люди створили провокацію проти нього. Він приїхав в Дніпро боротись з якимись кол-центрами. Вибачте, Микола, ви є цей кол-центр. Взагалі ви є там найгіршим представником рекету дев'яностих, але про рекет дев'яностих я скажу трохи згодом. Да? Тобто нічого не відбулось. От ми з вами це обговорюємо в Телеграмі, в Інстаграмі, нас всіх підкидає, і тільки Микола Тищенко спокійно сидить у своїй цій Верховній Раді, яка насправді не його, да? І ну, всім розповідає, нічого не сталося. Да? Він захищав, він як народний депутат, він взагалі має право на все, що він хоче. Кілька питань от у мене особисто як у громадянки. Да, оця вся армія, яку ми побачили у відео, армія чи то охоронців, чи то помічників. Дійсно, по яким статтям витрат вони проходять, якщо по, по яким, да? Яка взагалі кількість помічників може бути у народного депутату, яка кількість оплачується за рахунок держбюджету? Можливо, звісно, Тищенко не бідна людина, саме враховуючи те, чим він займається. Можливо, це його якісь приватні охоронці, я не знаю, але в мене є питання. Вони оплачуються за який кошт? За наш з вами бюджетний чи все ж таки за приватний Тищенковський? Це перше питання.
Друге питання от про рекет дев'яностих. Давайте подивимось на його помічницю. Теж доволі, ну, я її так, звісно, сміливо називаю помічниця, <laughs> насправді я не... І да, в неї в акаунті написано, що вона помічниця. Акаунт такі, помічниця народного депутату, без вказівок якого саме. Цю прекрасну, прекрасну богиню звати Евеліна Андрієвська. От тут її поведінку я все ж таки прокоментую як психолог. Ми бачимо, що вона від початку не просто знаходиться в епіцентрі, вона приймає в ньому активну участь. Вона спочатку просто знімає на телефон все, що відбувається, тобто практично тисне у цей телефон в обличчя громадянину, да, який почав задавати цілком слушні питання. Що відбувається далі? Коли підходить працівник Т Ц К, оцей громадянин пред'являє свої військові документи, і за спини представника Т Ц К і цього громадянина Евеліна з телефоном дійсно знімає те, що там можна зняти в документах. Єдине, в чому не прав цей громадянин, він не правий в тому, що він вихопив у Евеліни, він вихопив телефон. Але я вчора дуже уважно роздивлялась це відео. Телефон в його руках був, ну, кілька секунд, бо моментально відразу на цей рух зреагував Тищенко, і він вирвав в нього з рук телефон і повернув помічниці. Тобто, ну, буквально кілька секунд був в телефоні. Тепер давайте про поведінку помічниці. Ми бачимо, вона не просто абсолютно спокійна. Хоча, якщо подивитись продовження відео, там, де цього вже постраждалого просто скрутили і поклали обличчям в асфальт, його дружина оцією маленькою дитиною, вона хапає на руки цю дитину і вона промовляє: «Боже, як страшно, Боже, як страшно». І це дійсно страшно, бо це дійсно, ну, абсолютно жахлива історія. Але ми бачимо по Евеліні, що там не, не, не ворушиться жоден мускул, жоден м'яз, жодна емоція взагалі. Тобто вона абсолютно спокійно це все фільмує. А потім як вона діє далі. Як тільки телефон на кілька секунд в неї вихопили, що вона починає говорити: ви вкрали мій телефон, ви вкрали мій телефон, я заявляю про крадіжку, я визиваю поліцію. Тобто вона що робить? Вона провокує продовження конфлікту. Вона його не просто провокує, а вона діє по старій такій схемі з дев'яностих.
Я не знаю, до речі, чи використовується вона зараз, але я, ну, я вам зараз розкажу, в чому суть цієї схеми. Тільки не питайте, звідки я це знаю. Значить, в дев'яностих був такий популярний метод, так би мовити, інтелігентного розводу. Ну, не, що таке неінтелігентний розвод? Не, неінтелігентний, коли тобі просто ніж приставляють до ребер і забирають все, що в тебе є, або тебе просто б'ють і знову ж таки забирають все, що в тебе є. Ну, це не інтелігентний, інтелігентний в лапках. Я, я думаю, що ви розумієте мій сарказм, да? Ви йдете собі по вулиці. Вулиця не те, щоб така людна, але і, ну, не дуже пуста. І от буквально якось перед вами ви бачите, на вулиці лежить лопатник. Тобто якийсь гаманець лежить на цьому чи то асфальті, чи то на тротуарі. Як тільки ви чисто рефлекторно нагинаєтесь для того, щоб його підняти, а це рефлекторний рух, бо коли ви бачите оцей гаманець, ну це абсолютно нормальний інстинкт підняти і подивитись взагалі, можливо, навіть не маючи якихось поганих намірів, що щось з нього брати, але просто хоча б подивитись, чи він, і, можливо, повернути його ем, власнику, якщо там є якісь дані. І ось далі, як тільки ви взяли оцей гаманець, може бути кілька сценаріїв. Один сценарій, наприклад, зразу миттєво, як тільки цей гаманець знаходиться в ваших руках, появляє, з'являється чи то одна, чи то кілька людей, і вони починають казати, що це мій гаманець, я його щойно втратила, це мій гаманець, віддайте мій гаманець. Да? Ну, ви віддаєте, да? Ну, окей. Далі, що відбувається далі? Людина, яка начебто каже, що це мій гаманець, вона його відкриває, перераховує готівку і заявляє, що не вистачає. Не вистачає якоїсь кругленької суми, яка там начебто була. А далі вас починають, починають, так би мовити, брати на понт, да? Що це ти вкрала, чи це ти вкрав, якщо не хочеш проблем, давай мені зараз. І таким чином, ну, розумієте, <laughs> тут дуже легко розгубитися, дійсно людина віддає те, що в неї є, аби тільки від цієї неприємної просто ситуації якось з неї вийти. Інший варіант розвитку подій, якщо ви також починається початок такий же самий, ви берете цей гаманець, з'являється інший перехожий, який каже: о, я теж його бачив, я йшов за вами, я йшла за вами, я його теж побачила, давайте подивимося, що тут є. О, тут є грошики, власника немає, жодних імен, там хто такий власник, о, це будемо рахувати, що нам так пощастило, знаєте, Бог послав. От Бог послав, давайте ми з вами його поділимо. І навіть якщо ви кажете, ні, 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 ділити не треба, ця людина вже вихоплює там якусь частину грошей і просто йде собі, тобто вона нібито не при чому. Насправді це одна і та ж схема.
Далі продовження. З'являється один чи кілька людей, які кажуть, що це мій гаманець, знову ж таки перераховують готівку і пред'являють вам ті ж самі претензії, що готівки не вистачає. І вас точно так же беруть на понт і вигрібають все, що у вас є. Тому що гаманець вже фізично знаходився, навіть якщо ви його після цього кинули, він знаходився у ваших руках, тобто він містить ваші відбитки. Коли вони погрожують поліції, ну, то дійсно починаєш думати, да, що якщо знімуть відбитки, мої там є, і як пояснити, що камери в дев'яності ще не було на вулицях, да? Тобто як пояснити, що я просто мимо шла, да, мимо шла і пирожок нашла, як пела Сердючка. Ось така схема. Ну, я бачу, що в двадцять двадцять чотири вона модернізувалась. Тобто після того, як кілька секунд телефон цієї прекрасної Евеліни знаходиться в руках постраждалого громадянина, вона, по-перше, про крадіжку заявляє, починає, хоча по, їй миттєво Тищенко повертає цей телефон, вона на нього продовжує знімати і продовжує погрожувати, що в неї вкрали телефон, і вона за, зараз заявить про крадіжку. Потім в якийсь момент, поки цей телефон переходив з рук там Тищенко, там дуже все було швидко на цьому запису, да, там, мені здається, ще якийсь помічник до нього торкався. Починається інша історія, що ви розбили мій, ви вкрали його і розбили. І от за ці кілька хвилин, коли секунд, навіть не хвилин, коли цей телефон переходив з рук там Евеліна, громадянин, там Тищенко, помічник Евеліна, цілком можливо, що там могли з'явитись якісь відбитки, так би мовити, пошкодження, да? Тобто можна чимось його там. Це відбувається абсолютно миттєво. І далі вже громадянину пред'являють претензії, якщо, ну, ви не хочете <laughs> визнавати, що ви вкрали мій телефон, ви його зіпсували, ну, звісно ж, там айфон якийсь останньої моделі, да, тобто ви зіпсували мій айфон, все рівно я зараз буду викликати поліцію. Тобто, дивіться, вона діє, я ще раз вам підкреслюю, абсолютно спокійно, жоден м'яз не ворухнеться, жодної емоції на обличчя. І оця відпрацьована схема, ти вкрав мій телефон, ти пошкодив мій телефон, я зараз там викликаю поліцію, зроблю тебе винуватцем, ну, чи не нагадує вона схему про гаманець, да? Ну, мені так дуже сильно нагадало, да? Тобто я так розумію, що, ну, дивіться, чому я кажу саме про Евеліну? Е, Поведінка у цих, так би мовити, гвардійців кардиналу, ну, вона цілком зрозуміла, да? Там просто е, такі, е, знаєте, типові натреновані качки з дев'яностих, тільки вони, знаєте, в дев'яностих був прикид або оця олімпійчка, да, спортивна, або були такі кажанчики, кажанчики і труби, да? Или просто черные такие штаны, ну такие широкенькие, чтобы ножкой можно было кому-нибудь куда-нибудь ударить легко э, с вертушки, да. Е, тобто зараз, ну, ми бачимо пікселі, да, камуфляжі, е, тобто, ну, ті же яйця, тільки в профіль, да. Е, тобто до них немає питань, да? Вони роблять все, що їм скаже той, хто їм платить. Але ж оця нібито така приваблива, молода і, ну, нібито цивілізована жінка, в інстаграмі якої можна побачити фото з Будановим. Я розумію, що Буданов, ну, він така велика фігура і фігура публічна. І, звісно, ну, він не може контролювати всіх, хто з'являється отак от раптово в його полі, на якихось, можливо, конференціях чи на якихось офіційних зустрічах і робить з ним фото. Але от цього є дві такі проблеми, які я хочу озвучити. Перше, мені здається, все ж таки нашим особам таким, ну, серйозним і посадовим, принаймні їх піар-службам, вже варто просто замислитись над тим, щоб фільтрувати людей, які хочуть сфотографуватись цим посадовцем. Да, просто фільтрувати, з ким можна робити фото, а з ким не можна. Це перше. По-друге, я вважаю, що нам дійсно потрібен закон, який забороняє нашим народним обранцям носити воєнну форму. Якщо наші народні обранці не воюють, а воюють, ну, я не знаю, по останнім новинам, мені здається, тільки двоє воювали, да, там решта, скільки у нас їх, чотириста п'ятдесят. Решта, ну, свій прям громадянський борг віддають віддано, так як і Микола Тищенко, да, на інших взагалі позиціях. Тобто заборонити їм носити цю військову форму, тому що вони її просто поплюжать. Я розумію, що це таке, знаєте, класне відчуття, коли я от, да, одіваю весь камуфляжик, от это піксель, тут всякі там шеврони, отут кипець такий, да, тобто я відчуваю себе героєм. Дуже легко відчути себе героєм, абсолютно, навіть не треба поле бою відвідувати, да, можна просто це все, все, я герой. Да. І оце відчуття «я герой», я так розумію, зносить дах. Ну, у когось його і так не було, да, а хто у когось він ще залишався, тобто вже поїхав. Да. Тобто заборонити їм носити, хай одягають, повертаються до своєї цивільної, цього цивільного вбрання, да, і не грають у цих героїв. Ну, про Миколу Тищенка помітно, Якщо Спартачок Субота налився стероїдами, да, маєчки вже луснуть на його цих рельєфах, да, то Микола Тищенко, чи то він ботоксом, чи він гіалуронкою налився, я не знаю. Але помітні, да, такі вилиці в нього добре окреслені, обличчя без зморшків, да, ну, як это, мужчина на виданні, мужчина знову на виданні. І, до речі, я вам нагадаю, що він дуже своєчасно ще в минулому році оформив розлучення зі своєю нібито колишньою дружиною по причині протиріч, розумієте, протиріччя. Вона живе в Ужгороді, він в Києві. Ми з тобою два берега у одної ріки. Ну, не можемо ми зустрітись, да, тобто дружина виведена з під, під уваги, під удару, да, тобто вона тепер колишня. Ну і можна за рахунок такого розлучення ховати своє майно і вообще взагалі ховати свої статки. Але, можливо, не будемо виключати того, да, що все ж таки Миколі сподобалось бути таким нібито розлученим. І, можливо, оця така, знаєте, ну, неприродня краса, вона створена саме для того, щоб отак от очередну алочку, е, ну, в свої такі, знаєте, міцні чоловічі обійми її стиснути. Тобто, да, Микола постарався. Єдине, в чому він не старався, щоби хоч якось, ну, я не знаю, намагатись удавати себе цивілізовану людину. Ну, я розумію, що це важко. Коли ти просто гамадріл, от якщо Вірастюк тестостероновий гамадріл, то Тищенко просто гамадріл, гіалуроновий гамадріл. Давайте їх поділимо. Тестостероновий гамадріл, гіалуроновий гамадріл. Ну і гамадрілу його можна, звісно, одягти в костюм Бріоні, можна йому тут, тут якийсь годинничок Одмар Піге повісити на руку. Але, ну, е- гомадріл <laughs> залишиться гомадрілом. Але дуже прикро, що, ну, інститути не тільки репутації, <laughs> розумієте, якісь інститути е- державні, вони взагалі не працюють. Тобто народний депутат, користуючись своєю недоторканністю, може робити все, що завгодно. Все, що завгодно. І тепер подивіться, що він робить. Він насилає просто оці ем, боти для того, щоб вони скаржились на акаунти тих, хто висвітлює цю ситуацію. Тобто він так працює. І по-друге, що він робить? Він просто, я не знаю, як українською, очерняє, очерняє обличчя оцього постраждалого громадянина, який є військовим, да, тобто він показував свій, свій Посвідчення учасника бойових дій, в нього є бойові нагороди. Але що каже Микола Тищенко? Удає, він удає себе військового. Єдиний, кого, ну, хто тут щось удає, це ви, Микола Тищенко, ви удаєте з себе людину. Насправді людиною ви не являєтесь. Ви є таким гіалуроновим гамадрілом. Живіть з цим. З вами була психолог Олена Шпундра. Побачимось. Пока-пока.